Жив собі маленький хлопчик. Він дуже любив дивитися на небо. Здавалося, що там, поміж хмарами, пливуть чужі мрії, легкі, мов кульбабине насіння. Одного вечора, коли зорі почали мерехтіти, він сказав мамі: «Хочу зловити хоч одну мрію». «А навіщо?» – усміхнулася мама. «Щоб відпустити далі, може, комусь бракує мрії», – відповів хлопчик. І з того дня він зробив маленький сачок не з ниток, а з добрих думок. Коли хтось поруч сумував, він ловив для нього мрію. Для дівчинки – веселку, для дідуся – теплий день, для песика – сонячну пляму на вікні. Мрії приходили до нього легко, бо він вірив, що мрія – це світло, яке не згасає, якщо ним поділитися. Одного разу він зловив зовсім маленьку, ледь видиму мрію. Вона тремтіла, наче полохлива свічечка. «Чого ти така слабенька?» – спитав хлопчик. «Бо мене забули», – прошепотіла мрія. І тоді хлопчик поклав її у своє серце. З того часу воно світилося, як ліхтарик у нічному лісі. Кажуть, відтоді, коли хтось щиро мріє, десь у небі на мить спалахує іскорка. То летить мрія, яку колись відпустив той маленький хлопчик.